Що, Персик, доробив ремонт? Все, тепер світлий ламінат, і тебе буде хорошо видно, щоб не наступати на тебе. А то вчора розкажу історію. Вчора пригнув через ящик з інструментами, там зачепився за щось. Я якраз ішов і трохи на нього наступив. Якось так вийшло, совпало. Він пригнув, видно, до мене хотів, і я йшов. Так не підходив до мене всю ніч. Зранку, не зранку, там в три часа ночі ж приходить їсти просить, то пішов до дружини. Дружина говорить: "Персик, ти помилився. Не там їсти просиш". Таки чую, прийшов до мене, сів. Ну, не мурчав. Ну, я вже не спав, то ну, чув це все. Його погладив. Потім е, нахилився до нього, він мене обнюхав. Так, е, обнюхав такий, почав мурчати. Говорю: "Що, пішли їсти дам". <laughs> Побіг. До самого ранку не хотів підходити до мене. Отакий наш персик. Видно, злякався, що вчора пригнув неудачно.